Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
5 липня о 4:05 у селі Курилівка Куп'янського району відбувся обстріл кабом, внаслідок якого пошкоджено приватний будинок. О 17:25 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів житловий будинок. О 16:44 в селі Лосівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи трьох приватних будинків. Загинув чоловік. 16:44 місто Борова, Куп'янський лісгосп, Борівське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла хвойна лісова підстилка на площі 2,5 гектарів. О 16:20 в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом горіли складські приміщення елеватора. О 15:30 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу каба горів приватний гараж. 4 жінки та один чоловік постраждали. Одна жінка загинула. О 15:30 в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу каба постраждав чоловік. Загинула жінка. О 14:55 в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіли два автомобілі. Пошкоджено будівлю сільської ради та клубу. 4 липня о 8:18 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 45 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 8 пожеж в Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Зранку ворог вкотре обстріляв прифронтові місто Куп'янськ та село Глушківка Курилівської громади Куп'янщини. В районному центрі наслідком влучання одного з боєприпасів стала повна руйнація і пожежа у приватному будинку на лівому березі річки Оскіл. На час прибуття рятувальників ДСНС площа горіння конструктивних залишків зруйнованої оселі складала 50 квадратних метрів. Силами одного оперативного відділення на автоцистерні об 11 вогонь вдалося приборкати. Постраждалих немає. В Глушківці ворогом зруйновано 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди. Пошкоджені 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд. У 4 зруйнованих будинках трапились пожежі на загальній площі понад 220 квадратних метрів. 4 цивільні особи зазнали поранень. О 9:50 всі 4 пожежі вдалося ліквідувати. Працювали 4 одиниці техніки та 15 рятувальників ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 164 особи, з них 936 дітей та 276 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії. Тут відбулося 19 бойових зіткнень в районах населених пунктів Сотницький Козачок, Глибоке, Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 4. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.